Десять тем, яких слід уникати в розмовах. Чому? Тому що багато людей, коли починали говорити не про те, що потрібно, втрачали свої статки. Навіть держави, я більше скажу, навіть імперії були втрачені через те, що людина говорила не про те, що потрібно. І сьогодні ми з вами розберемо цих десять тем, яких дійсно важливо уникати. Ви отримаєте саме метафору, яка пов'язана з цією темою, і практичну рекомендацію. Тому дуже важливо з психологічної точки зору освоювати, які теми вас забирають енергію, які навпаки можуть додати вам мотивації і внутрішнього наміру, а які дійсно зашкодять вашому щастю та розвитку. Давайте зараз обговоримо десять тем, яких точно варто уникати. І перша з них – це тема гроші, достаток та майно. Чому? Тому що, дивіться, матеріальні речі, давайте запишу одразу гроші. Чому це важливо? Тому що матеріальні речі, вони приходять. І коли ви говорите про свої статки, може що? В людини виникати заздрість, або, знаєте, необґрунтовані якісь очікування від вас, або ви будете очікувати щось від інших людей, коли про це говориться. Справа в тому, що багатство – це, знаєте, як, умовно можна так, знаєте, є рука, і ви тримаєте воду. І чим більше ви тримаєте цю каплю води, чим більше ви пробуєте її стиснути, тим більше вода витікає. Тому замість розмов про гроші фокусуйтеся на особистому розвитку і на своїх справах і діях і вчинках, які приносять добро у ваше середовище. Це важливо. Другий момент, друга тема, якої варто уникати, це недоліки і промахи других людей. Недоліки. Про що це? Тут важливо зрозуміти, що осуд інших людей в той самий момент відображає наші власні недоліки. І ми всі робимо помилки. Замість цього що ми робимо? Ми критикуємо, а маємо що? Зосередитись на власному розвитку. І тут дуже важливий момент. В чому він полягає? Така метафора. Коли ви дивитесь в брудне дзеркало, от уявіть собі, да? Є дзеркало, і воно там умовно там брудне. І коли ви дивитеся в брудне дзеркало і не бачите свого відображення, то дзеркало не винне в тому, що ви себе в ньому не бачите. Ви маєте це для себе прийняти і зрозуміти. І що на практиці? Замість засудження спробуйте зрозуміти причини поведінки цієї людини. І спрямуйте свою енергію на розуміння цієї, цього питання і вдосконалення відносно цього себе самого. Навчитесь це робити, це буде супер.
А, якщо коротко, давайте познайомимось. Мене звати Андрій, я психолог, психотерапевт. Мій блог про психологію. Запрошую поставити лайк, підписатися, дзвіночок, всі атрибути і пишіть свої коментарі, які теми ви вже зустрічались, які обговорювали. Да, і далі, далі будемо розбирати все глибше і глибше. В описі можете знайти мої інші соцмережі, в описі можете зареєструватися до мене там на діагностику, також є безкоштовний курс по самооцінці і багато класних платних продуктів. Кому актуально, просто перейдете і будете вивчати це питання. Так, третя тема – це амбіції і плани. Ви такі: Андрій, а що ж, про що ж тоді взагалі говорити? Да? Амбіції. Про що це? Коли ми говоримо про свої амбіції, коли ми розповідаємо про свої великі цілі, що ми робимо? Ми ризикуємо втратити мотивацію в той момент. Або що? Або ризикуємо привернути увагу скептиків. Тобто людина дійсно просто може рознести ваші амбіції і плани просто вщент своєю критикою, своїм таким, знаєте, незрозуміло, або дійсно, да, кожне наше слово про амбіції, які ви великі цілі розповідаєте іншим людям, ви можете потухнути, ваша мотивація, як вогник всередині, може зникнути. Тому дарую вам дуже класну метафору. Уявіть, що є поле, і вам треба сіяти насіння в тиші, а плоди, які зійдуть, вже розкажуть про вас. Сіємо насіння тихенько, а потім чекаємо, коли ці плоди виростуть. І якраз ці плоди розкажуть про вас набагато більше, ніж просто ваші слова. Тому тему амбіцій уникаємо. Четверте. Фізичне задоволення. О, це улюблена фішка. Фізичне задоволення. Про що тут? Ми маємо на увазі миттєві задоволення, які приносять людині радість. Тобто це історія про, про, е, про тілесну насолоду. Знаєте, щось миттєве, щось приємне, щось тут і зараз. Коли ми починаємо про це говорити, ви посилюєте спокусу як свою, так і спокусу іншої людини. І це починає робити вас залежними. Чим більше ви говорите про ось такі задоволення, тим більше намірів і спокус починає прилітати в вашу голову і в голову вашого співрозмовника. Яка метафора? Моменти насолоди, вони знаєте до чого подібні? Вони подібні до мильної бульбашки. Уявіть, мильна бульбашка. Справа в тому, що вона гарна, але вона швидкоплинна. Да, вона викликає вау емоції, але вона дуже швидкоплинна. І її немає. Тому, що замість цього? Да, на практиці фокусуємося на розвитку розуму і характері. Розвиваємо свій характер, а не гонимось за мильними бульбашками, які ще політають декілька секунд. Вам важливо це розуміти. Да? А прокоментуйте, будь ласка, хто про це думає по-іншому. Да, я готовий, я відкритий до ваших діалогів, тому можете писати про це коментар. П'ятий момент.
Труднощі і проблеми ваші особисті. Дуже цікаво. Проблеми. Про що ж тоді говорити? Ей! <laughs> Да. Ну, а якщо ви впізнаєте себе в всіх десятьох темах і виявиться, що ви більше ні про що не можете говорити, рекомендую пройти тренінг по комунікації, по розмовах, по small talk і взагалі дуже велике питання, да? Про що ви маєте говорити. Подосліджуйте цю тему, це важливо. П'яте. А, якщо ви постійно будете скаржитись, говорити, як вам погано, які ви слабкі, це що буде? Це буде відштовхувати інших людей. Дивіться, проблеми, запам'ятайте, будь ласка, собі, проблема – це частина життя. Ще раз, проблема – це частина життя. І їх треба що? Вирішувати, а не пф, роздувати. Зловили? Проблеми що? Вирішуємо, а не роздуваємо. Яка метафора? Метафора дуже цікава. Можете собі уявити шторм, да, і там в штормі плаває корабель. Тобто шторм – це історія яка? Тимчасова. Важливо під час шторму міцно тримати штурвал. Міцно тримати штурвал. Тому що шторм у морі – це явище нормальне, але він триває не вічно. Тому про свої труднощі і свої проблеми говоримо якомога менше. Окей? Да? Що на практиці? Говоримо про труднощі лише з тими людьми, хто дійсно вам може допомогти, а не просто послухає і роздуєте ще більшу бульку. Окей? Зловили? Зловили. Добре, йдемо далі. Шостий пункт. А, про досягнення. О, як я люблю цю тему. Досягнення і ваші заслуги. Досягнення. Що тут? Що тут відбувається? Дуже цікавий момент. Коли ви хвалитесь, коли ви вихваляєте, який ви класний, мощний мужчина або женщина, да? Коли ви це робите, а це починає викликати заздрість або недовіру до вас. Тобто, дивіться, справжня цінність досягнення, увага, саме у впливі цього досягнення на світ, а не в тому, що його хтось має визнати. Отут прям, прям запишіть собі. Ще раз. Справжня цінність досягнення в тому, як воно, досягнення, впливає на світ, а не в тому, що його хтось має визнати, яке воно класне, яке воно круте. Яка метафора? Дуже класна. Коли росте дерево, можете собі уявити, росте дерево, і дерево не кричить, яке воно класне. На дереві є плоди. І ми по плодах розуміємо, яке воно класне. Тобто дерево своїми плодами впливає на цей світ, дає цінність. І ми це чудово з вами розуміємо. І воно не повинно кричати: ой, я дивіться, який я класний. Ми це все розуміємо без слів. Що на практиці? Дивіться, нехай ваші справи говорять за вас. Це буде саме найголосніше. Подумайте про це. Напишіть коментарі, чи зустрічалися, чи робите так. Окей? Окей, йдемо далі. Сьоме. Плітки і чутки. Хто там нас любить пліткувати? Плітки.
Дуже важливий момент. Про що це? Дивіться, обговорення взагалі в цілому чужого життя – це марнування власної енергії. Психологи радять, що треба зосереджуватись на власних принципах, а не на чужих помилках. Ще раз, зосереджуємося на власних принципах, а не на чужих помилках. Під запис. Прям це було важливо. А, є метафора, також дуже класна. Можете уявити, що е, є там, не знаю, там галявина і стоїть там. Ви стоїте, да. І плітки – це як пилюка, пил, який є навколо. Пилюкочка, да, там все чу-чу-чу. Ви його можете розвіяти, ви його будете розвівати, знаєте, там, піднімати пилюку, побігайте, піднімете пилюку. Але справа в тому, що ця пилюка буде сідати і на вас. Ось це найголовніший ризик. Ви маєте це зрозуміти. Тому контролюємо свої слова і говоримо лише те, що додає мені особисту цінність. Зловили? А, окей. Йдемо далі. Восьма важлива тема, о, як я її люблю, несправедливість до світу. Несправедливість. А, коли мені пишуть коментарі в Ютубі, ви можете подивитися там під різними відео, там дуже класні коменти. Люди, що там несправедливо? Та-та-та. От, ну, видно, що комент про несправедливість. Людини, в людині щось закипіло, і вона прям бомбить, несп... вона прям виражає в коментарі оце відчуття несправедливості. Дякую вам. За допомогою таких коментарів моє відео ще більше стає популярним. Окей, але давайте поговоримо так, як треба. Що в реальному житті? Несправедливість. Про що це? Дивіться, життя не завжди справедливе. Ну, ми дорослі, я вам говорю прямо. Життя не завжди справедливе. Але з психологічної точки зору ми маємо навчитися і прийняти це з гідністю. Ще раз, життя не завжди справедливе. Але давайте, як дорослі особистості, приймемо цей факт. Окей? Окей. Яка метафора? Дощ. Йде дощ. На вулиці йде дощ. Кап, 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 кап. Але хтось шукає, купує або бере з дому що? Парасольку. І йде далі по своїх справах. А хтось, ой, яка погана погода. Окей, окей. Скаржитись на погоду – це цікава історія, це поговорити про несправедливість, але організувати процес так, щоб далі рухатись, це вже наша з вами відповідальність. Тобто замість скарги зробіть реальну дію, яку допоможе змінити саме цю ситуацію. Не подобається мій блог і мій, моя вимова, моя подача, ще щось. Створіть YouTube канал і покажіть, як це треба робити. Welcome. Да. <laughs> Да, але я це не напишу в коментарях конкретно цим людям, ну, типу, бо вони образяться. Все окей. Я ж то знаю, що про це не потрібно говорити. Вони, можливо, додивляться до цього моменту це відео, це меседж спеціально вам. Але не факт. Вони пишуть при першій фразі а, да, бачення цього. Все окей. Так, а, мої зі мною і моїм по дорозі. Все окей.
Дев'яте. Дев'ятий, так, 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 що в нас? У мене шпаргалка тут на столі, все окей, да, бо я підглядаю завжди в неї. А, так, я не знаю, чи це слово забанить YouTube, але я, я його скажу вголос. Значить, дивіться, мораль і фізичне завершення життя. По губах читайте. Смерть. Бо YouTube не любить це слово. Я його більше не буду повторювати, нехай там один раз воно там мелькне. Тобто розмови про це не потрібні. Не тому, що якась там чорна магія або ще щось. Ні, справа і в іншому, зовсім іншому. Дивіться, розмови про фізичне завершення життя можуть викликати страх, тривогу, різних багато емоцій. Але краще прийняти їх неминучість і жити, використовуючи час з користю. Я вам даю дуже класну метафору. Дивіться, свічка, коли горить, вона не думає про те, що вона погасне, тому що вона знає, що найголовніше – світити. Зловили? Свічка не боїться згаснути, бо вона знає, що саме головне – світити. І це ви повинні просто прийняти для себе. Десятий пункт. Говорити про майбутнє. Десяте. Майбутнє. Андрій, а про що тоді говорити? Хочете, зроблю вам окрему відео на цю тему, про що треба говорити. Напишіть про це в коментарях. Майбутнє. Так. Чому так важко говорити про майбутнє? Дивіться. А, тривожитись про майбутнє, говорити про те, що в майбутньому може щось піти не так, це дійсно марна справа. Ми можемо фантазувати про майбутнє, да, говорити і уявляти, це окрема історія. Але якщо ми саме тривожимось про майбутнє, що там має статися, це марна справа. І це ненормально, тому що майбутнє що? Ще не настало. І тривожитись про майбутнього – це той самий момент, що річка, а ви ще, вибачте, до цієї річки ще навіть не підійшли, а тривожитесь, що ви до неї підійдете. Тобто фішка в тому, що ви боїтеся річки, навіть не підійшовши до неї і не подивившись. Як це робити? Ось так, да. Замість того, щоб перейматися майбутнім, використовуйте сьогоднішній день з максимальною користю. Окей? Окей. А, цитата на фінал. Говоріть лише тоді, коли ваші слова кращі за тишу. Цитата Марка Аврелія. Да. А, вас запрошую підписатися на канал, також лайк, коментарі. Все це робите, всі атрибути. Хочете зі мною познайомитися більш детальніше, в описі безкоштовні платні продукти. Давайте знайомитися, давайте спілкуватися. Якщо вам відгукується те, про що я говорю, запрошую разом йти в розвиток. Все, я на зв'язку. Гарного вечора і дякую за перегляд цього відео.